Умерла подруга моя, и остался мальчик, Олежка. 22-го нам сказали его забирать на тимчасове влаштування, а 24-го началась же ж война. И мы месяц февраль жили у моей подруги подальше от дороги, потому что наш дом находится на центральной дороге, и очень часто ехали машины, это танки, БТРы, а детки маленькие, у меня два внука было, еще плюс Олежка. И мы подальше от дороги, было прямое попадание в этот дом, где мы жили. Ну, зарегистрировались в базе опекунов, сделала документы, а потом мне уже с центра звонят, говорят, не хотите ли взять малышку? Поступили со Славянска девочки. Это Катя родилась в мае, 6 мая в 22 году, тоже под бомбежками, тоже в подвале мама ее рожала. Не кормили ее сутки, пока Днепр не принял ее. Вот она, привезли ее, ну и в опеке сказали, что есть две девочки, ну одна нормальная, а у одной, может быть, будут какие-то ненормальности. Но я так сразу подумала, что это надо брать, которая ненормальности будет, потому что мы что-то можем ей дать, помочь как-то. Ну вот, взяли Катюшу. В августе мы ее уже взяли, в 3 месяца. Потом начали обходить больницу на космичке. Ну, там сказали, да, у нее есть втрата слуху, надо протезирование делать. Но я посмотрела, цена, конечно, такая дороговата для нас была. И мне дочка говорит, обратись к Ринату Ахметову.
Сьогодні у нас маленька дівчинка, вона має вади слуху, її діагноз – сенсоневральна приглухуватість, ступінь в неї третя. Це достатньо велика втрата, щоб було зрозуміліше. Да? Дитина чує звуки, які, ну, десь в районі 70-80, можливо, трохи більше децибел. Якщо звук тише, ніж ці децибели, то дитина не чує. Тобто втрата достатньо велика, це третя ступінь. Сьогодні дитині ми налаштовуємо цифрові слухові апарати. Це апарати розумні, які налаштовуються по втраті, по аудіограмі цієї дитини. При правильному, скажімо так, навчанні дитини, да, в неї з'являться вже розмовні навички. Якщо будуть заняття, якщо буде постійне носіння апаратів, то дитина почне розмовляти. На даний момент дівчинка не розмовляє. Апарати сучасні, гарна функція і шумоподавлення, і виділення мови. Тобто є декілька програм, які можна перемикати і мати різний ефект в різних акустичних ситуаціях.
Вы знаете, я очень благодарна, что есть такие люди, которые не циклятся на своих доходах, а помогают именно тем Детям, которые именно потребуют цю допомогу, потому что вот, ну, сложилась такая ситуация, если бы не фонд, когда бы мы бы собрали эту сумму на слуховой аппарат? Я благодарна фонду Рината Ахметова, что он нам помог, именно дал нам ту помощь, которая нам нужна, потом, которую мы, ну, потребуємо именно зараз.
З фондом Ріната Ахметова ми співпрацюємо дуже давно. І дуже багатьом родинам фонд Ріната Ахметова допоміг. Діти є різного віку, є дуже маленькі, є трошечки старші. Але, ну, зрозуміло, що апарати достатньо дорого коштують і не кожна родина може собі дозволити купити такі апарати. Тому фонд Ріната Ахметова допомагає цим родинам. Ну, я вважаю, що це дуже гарна справа.